Ірина Усик – пацієнтка перинатального центру. Жінка на восьмому місяці вагітності. Чекає на дівчинку. В перинатальному центрі перебуває впродовж місяця. Зараз її перевели в гінекологічний корпус.
Дуже хороші умови, комфортні палати, затишно себе почуваю в очікуванні свого маленького чуда і дуже рада, що попала сюди іменно в перинатальний центр. Почуваю себе в безпеці і знаю, і надіюся, що все перейде в мене добре.
У гінекологічному корпусі є такі відділення: патологія вагітності, гінекологічне відділення і спеціалізована жіноча консультація.
Наші пацієнти, які планують вагітність, які хочуть, щоб тут був супровід вагітності, вирішування всіх гінекологічних проблем, загрози вагітності до двадцяти двох тижнів, після двадцяти двох тижнів, вони мають можливість це все отримати в перинатальному центрі. Всю кількість послуг, яку можна зробити в багатофункціональному закладі, який ми маємо сьогодні, ми максимально це все долучаємо. Звичайно, попереду в нас ще, я сьогодні озвучувала, другий етап виходжування новонароджених, хоча він вже частково працює на чотири ліжка, в перспективі двадцять п'ять ліжок.
Також після відкриття гінекологічного корпусу на роботу повернулися сімдесят чотири медпрацівники.
Багато працівників, які були в простої, вони частково працювали в пологовому, вони зараз повернуться в ті корпуса, які були на старті. І важливо, що запрацював весь комплекс, важливо, що всі вийшли з простою і всі працівники вже на роботі.
Нагадаю, перинатальний центр закрили на ремонт у дві тисячі тринадцятому році. Тоді без роботи залишилися понад чотириста медпрацівників. Відкривали центр двічі. Першого разу один відремонтований корпус презентували п'ятому президентові Петру Порошенку в квітні дві тисячі вісімнадцятого року, але приймати пацієнток повноцінно в оновлених приміщеннях почали через два місяці. Тепер відкрили ще один корпус перинатального – гінекологічний. На його реконструкцію витратили понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Були труднощі, що фінансовий ресурс затримувався, і відверто будівля вона є вже давно збудована, і були труднощі з запуском вентиляції, були нюанси з запуском ліфтів. Тут є підвали, які потрібно було вичищати, тут є реально ця вентиляція, яку треба було просити підрядника, щоб допоміг її запустити, бо вже попередні зробили її не дуже якісно. Нам півтори роки треба було, щоб завершити все.
Загалом на реконструкцію перинатального центру витратили понад триста мільйонів гривень. Це гроші із обласного та державного бюджетів і Державного фонду регіонального розвитку. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.